Любі друзі, ми розпочинаємо жеребкування нашого кубку, Кубку непереможних. І знаходимося ми на Микитенка одинадцять у піці, у піцерії Траторія, де чарівна Інна нам допоможе. Пані Інно, прошу вас.
Команда номер два.
Команда номер два. Хто гратиме під цим номером?
В К Дніпровець, Д В Р З Київ, команда два.
Дякую.
Команда номер п'ять.
Команда номер п'ять.
В К Воскресенка, Маверікс, Воскресенка Київ, команда номер один.
Команда номер один Воскресенка Маверікс. Дякую.
Команда номер три.
Так.
В К Дніпровець, Д В Р З Київ, команда один.
Дякую.
Команда номер один.
Так.
В К Гарта, Чернігівська область, місто Носівка, команда один.
Команда номер один Гарта Носівка. І нарешті,
Команда номер чотири. В К Воскресенка Маверікс, Воскресенка Київ, команда два.
любі друзі, дякую пані Інні за жеребкування. Щиро запрошую усіх до дуже смачної піцерії Микитенка одинадцять, Піца Траторія. Пані Інно, що хочете побажати гравцям, які до вас завітають після турніру?
Сили, духу і мирного неба над головою.
Щиро дякую вам.